Я всім привіт! Далеко заїхав.
Занадто сильно розігнався. Занадто сильно розігнався ти.
Я всім привіт, мої подписчики! Сьогодні знімаємо обзор на GEON GNS 300. Йоу, подписчики, всім привіт ще раз. І сьогодні ми знімаємо, як ви вже поняли, обзорчик на GEON GNS 300, без R, да, просто обичний.
Да, просто R.
Якого року?
О, 21 рік.
21 рік. Сьогодні ми виїхали покататися Діма чи Бодя, Віталік і тебе як звати?
Бодя. Вадим.
І Вадим на Мінську. Віталік на Геоні, на якого ми знімали попередній обзор. Ви можете глянути по посиланню під відео. Також зразу підписуйтесь на мій телеграм, там де дуже жорсткі закриті відоси, які не пропускає YouTube. Також на мій інстаграм, на інстаграм всіх чуваків. Я залишу теж посилання під відео. Також підпишіться на мій канал, так як це дуже важливо, добити 2500 підписчиків, а то і 3. І поставте лайк і напишіть якийсь комент. Ну і ми, в принципі, починаємо. 21 рік. Почнемо з рами. Коротше, рама звичайна желізна трубчаста, маятник алюмінієвий вже, мощний такий, жорсткий, як настоящий японський красачовський маятник. Все, в принципі, нормально, подвісочка хорош-хорош. Передня вилка перевернутого типу, яка 39-та?
39.
39-та, а ход який тут?
Десь без поняття.
Чесно, без поняття.
Ну, коротше, хода хватає. Взаді моноамортизатор з налаштуваннями, отскок, компресія, все є. Такий він тут серйозний, мощний. На прогресії. Прогресія доволі така серйозна, теж алюмінієва на подшипниках. Перебирав вже прогресію чи ні?
Ще ні.
Ще ні. Ну, ще поки жива. Дуже странно, ну нічого страшного. Колеса <clears throat> взаді 18, 120 на 90, шиповані, вже нові. Спереду 21, 80 на 100. Спереду якесь трохи тоненьке колесо, покришечка, но нічого страшного. Втулочки, походу, алюмінієві, обода залізні, звичайні, на шпицях. Спереду зв'язочка наскільки стоїть?
13.
Спереду 13, ззаді 49, 520 шаг. Коротше, мощно такий мощний привод, на сальничках все класно. Тормоза взаді однопоршньові, спереду двохпоршньові. В принципі, як обично на китайцях. Тормоза взагалі хороші, да?
Да.
Ну, я пробував достойні прям вообще. Вихлоп тут прям конський, лютий. Реально серйозний, геть вуха закладає, як стріляє, то це взагалі смерть. І вже геть без заглушки даже. Водяне охолодження, є вентилятори, вони вже в тебе запускались?
Ні разу.
Ні разу ще не грів?
З заводу ще немає вентиляторів. Тобто треба доставляти обов'язково вентилятори.
А, то в тебе тут нема?
Ні.
Йо-моє, я поняв. Ну, коротше, він ще поки що без вентиляторів.
Вентилятори починають випускати вже на GNS з 22-го року, а це, як розумієте, мотоцикл з 21-го, то ще на нього не випустили.
Ага, ну я такого не знав, коротше, знайте. Давайте далі перейдемо до самого моторчика. 300-кубовий, 26 кобил. Масло поки що ні звідки не пре, хоча воно щось тут таке, да?
Завжди, ну, тута, тута. Ну і знизу деколи може підхаркнути масло трохи.
Підтікає. Ага. Ну, коротше, трошки, як обично, харкається маслом, но нічого страшного. 4 клапана тут, да?
Да.
Да, чотирьохклапанна башка, одноциліндрова, односвічечна, 300 кубцов, 26 кобил. Коротше, люта тема вообще серйозна. 5 передач, перша вниз, всі остальні доверху. Тут у нас ця помпа, коротше, такі тут тюнінгові трубки. Сцеплення вроді нормальне, ще не ламалось в тебе?
Ще ні. По нюансам це тросики сцеплення.
Що вони, типа, херові?
Летіли дуже часто, я їх поміняв.
Ага.
Ну, як оказалося, це просто купляв китайські гавняні троси.
Троси. Ага, ну коротше, тросики тут говно, купляйте зразу собі нормальні троси на сцеплення. Карбюратор тут Нібі 34-й. Щоб ви понімали, 34-та фігня здорова, яка реально тут робить просто по-лютому, провалів. Нема провалів.
Є провали, але можна поставити туди 36-й карбюратор Але правда, розходик трошки буде.
Ну-ну, то давай зразу про розход. Розход 8.
Розход 8,5 літра на 100 кілометрів.
Да, і ти вже це все засікав.
Да.
Да, це все вже засічено, коротше, на цьому GNS ще, в принципі, по-божеський розход, бо на остальних GNS геть доходило до десятки, а то й до 11 літрів. Коротше, серйозно, но тут ще, в принципі, може бути. Фільтр воздушний, там мочалочка, да, така. Коротше, да, як обично, руль тут алюмінієвий, приборочка ось така маленька, як на всіх кросових китайців.
Кругленький мочалочка.
Так, ручка тормоза, сцеплення, тут також все обичне, пульти обичні, світло дальнє, ближнє, обичне світло, поворотнички, пібіпкалка і глушилка, і заводілка, коротше, на стартер. Фара тут вже нова, з Китаю заказана, але, ну, типа, непогано, але все одно вже одламалась, да?
Це вже давненько і трошки неудачно заїхав на горку.
Угу. Фара тут вона з заводу така сама йде, геть з бородою, да, оцією підсвіткою?
Да.
Ага.
Але в нюанс, в нових GNS ця LED-лампочка, вона зачасту, коли включаєш фару. Все.
Ага.
Для того, щоб підключити її, знаходите в замку зажигання коричневий провод, оголяєте тут, по-моєму, а я вже чесно не пам'ятаю, вроді би чорний.
Угу.
І підсоединяєте просто до зажигання, до сірого.
Ага, і тоді воно може робити як підсвіточка, да?
І тоді воно, да, вже буде як підсвітка.
Ага, ну, коротше, ви поняли. Передній щиточок тут вже мінявся чи ні?
Чи ні?
Не мінявся. Ну, хороший, да?
Пластик повністю оригінальний, крім щитка.
Ну, на фару.
Його треба замінити або якось зробити.
Угу. Ну, коротше, ви зрозуміли, пластик тут доволі непоганий, він не ламався.
Не ламається, гнучкість дуже добра. Гнучкість дуже добра. Так що ті пацани, які їздять на кові, любих. Так що, які кажуть, що пластик на джіонах хер,
Можна тут теж з матюком даже, я зафіксую.
то ось вам докази! Докази, хлопці! Хлопці, трубочка! Трубочка! Трубочка просто! Все! О, до поліка!
Ну, коротше, ви поняли, реально пластик тут заслуговує уваги. Хороший, вообще нема що сказати. Все нормально. Є стартер, є кікстартер, з кіка він заводиться?
Так?
Да?
Так.
Я бачу, що вроді не можуть завести, ніхто не може завести.
Це тільки на перших 2000.
Ага, коли обкаточка вже.
Приблизно. Поки обкатка пройдеться, тоді вже.
Ага. О, йо-моє.
Не то, що в мене.
Ну, без газа даже. Офигеть. Ну, реально, короче, з кіка теж можна GNS 300 заводить, щоб ви собі тако знали.
І без пінків в ногу, все чотенько, плавненько.
Бак на 6 літр, да?
З половиною.
6,5 літр. Сідушечка тут м'ягка. Бак, до речі, пластиковий, сідушка м'ягка, реально удобна, не така, як Віталіка в Теракса.
Але з часом тут дуже часто зариваються.
Просідає, да? А, рветься. Ага.
Ну, тут на перший рік воно хватить його.
Ага, а скільки взагалі тут пробіг?
Ну, зараз, коротше, 128.
Учитує з тим, те, що тут приборка вже була міняна, то приблизно вже до 10 тисяч вже дійшло.
Ого, 10 штук. Ну, коротше, за 10 штук отаке трошки сталося тут з сідушкою, але ти просто на ньому навалював по-серйозному, да?
Да. Да.
І він вже не витримав. Ну що ж ви хочете, Китай.
Що тільки тут мінялося, це тільки тормозні колодки, там цеп, зірочки, суто розходники.
Розходники. Чи масло яке ти сюди заливаєш?
15 В50, 5100.
Ага, мотюль, коротше. Мотюляку лють і все нормально. Заливати треба ось сюди, да?
Да.
Ага, сюди заливати, і тут є десь очко.
Зливна кришка ось тут з цієї сторони. Тут їх дві. Ось перша там, де сіточко знаходиться, а друга вже суто, щоб масло злити.
Ага. Ага, ну понятно. Маятник тут на подшипниках всередині, да?
Да?
Ага, маятник на подшипниках, все, коротше, окей.
Прогресія на подшипниках, все на подшипниках.
І нічого не люфтить.
Да.
10 штук реально ці мотоцикли витримують по-серйозному.
Даже більше.
Даже більше. По електроніці все нормально, все, коротше. Ну реально з мотоциклом все чітко. На удивлення, бо я бачив GNS-ів роздовбаніших за 10 тисяч. А цей чогось вообще супер. Траверси тут алюмінієві, як обично, такі серйозні, по два болта. Комплект, коротше, йде захист рук, щоб ви собі знали.
Що тільки заміняв, це, ну, з тюнінга нові ці поворотники нові, бігаючі.
А, поворотнички, ага.
Ось. А, подожди.
О, да, поворотники тут серйозні. І от як робить ще підсвіточка. Коротше, хорош. Резерва тут півлітри, да?
Кранік новий був. На GNS. Тут резинка стоїть, і вона часом старається і роз'їдає.
Старається і тече, да? Ага. Кранік новий, але резерва тут півлітри ще, да?
Да. Ну, 600 з чим-то мілілітрів.
О, а як резерв? Ага, як він включ?
Резерв просто, як завжди, в всіх мотоциклах доверху.
Ага. От так от, щоб ви знали, отут буде резерв і 600 мл бензина плюс-мінус у вас ще буде, щоб доїхати додому. Якщо він у вас вдруг кончиться.
Якщо не газувати в пол, їхати приблизно десь 50-60 кілометрів, можна проїхати хорошу відстань ще на резерві. 25 кілометрів, думаю, можна теж.
Якщо не газувати, щоб ви собі знали. А якщо навалювати по-серйозному, то буде.
Аби 10 кілометрів проїхати.
Да. <laughs> А аморта ти вже настроював чи ні?
Да. Припускав його ось. Можна його опустити, підняти суто під свій рост.
Двома гайками. Ага. Ну-ну-ну. Цими двома гаєчками можна відрегулювати висоту амортизатора заднього. Вилочка тут теж з отскоком, да, оце тут отскок і компресія зверху.
Да?
Нова лапка, да, в тебе чи це така з заводу йде?
Нова.
Нова лапочка ще. Водійські лапки ще не гнулись тут, да, хоч ти падав.
Ні. Ні.
Все нормально з ними. Ну, вони теж крепкі, алюмінієві. А, лапок пасажира нема, да?
Лапок пасажира на даний момент немає, но заказав Хорошого чоловіка такі лапки, які кріпляться на лапку водія.
А, таку типу фігню, да?
І ще й виходить тако, типу, щоб лапкою удобно було, ну, щоб все удобно. Бо є два типи: зігнуті, а є суто прямі.
Ага. Прямі, ага. Такі, що чіпляються тако на цю.
Да, і ну, вам не прийдеться просверлювати подрамника, бо як хороші китайці наші придумали, що з одної сторони зроблені дві дирочки під лапку, а з другої ні.
Тут, да, можна було б вчепити десь отут.
Да.
Угу.
Якраз від Тейкена 250 підходить пасажирські лапки.
Що тут? Тут баланс вала тут нема.
Є.
Є. І вроді вібрацій тут таких сильних я не замітив. Реально, я як їхав, то якось не чувствується, що він вібрірує. Прям вообще класно, коротше, щоб ви знали. Для навала нормальна телега, але розход трохи, трохи впечатляє, я б сказав, але нічого страшного. Я думаю, можна поставити сюди якогось трохи тугішого, да? Карбюратора меншого, якогось 32-го.
Ну, тут я не знаю за що то, я не пробував ще з флейтою їздити.
Ага.
Може, з флейтою воно і якось менше розход трошки. Йому не вистачає виходу з вихлопної системи. І часто, якщо ви навалюєте по горках, навалюєте на задньому, її просто-напросто розриває.
Флейту?
Да, просто оце все розриває.
Реально? Йо-моє, і типу все вилітає тупо, то коротше треба знімати, да?
Да, ось це все. Так що, якщо хочете навалювати і на задньому, і по горках, так що знімайте флейту. Лучше буде. Да.
Зразу, щоб не гратися. І сам мотоцикл роздушиться по-серйозному, да?
І тяга буде лучше, ну і.
Лучша тяга, да?
Занадто сильно розігнався ти.
І щоб вам не розірвало глушителя потім. Тут трохи чорніє пластик, да, це проблема всіх GNS, трохи, ну, фіговенько, но нічого страшного.
Да.
На заднє він тулить по чорному, стає просто люто. Яка там в нього вага?
116 кг. Суха, суха вага.
116 кг суха. Ага. І по висоті що воно, яке воно? Ти метр скільки ростом?
1,70 м приблизно.
Метр 70, і тобі що воно, ну трохи зависокий чи таке?
Нормально, піде.
Нормально, да?
Терпимо.
Я метр 86 і, коротше, скажу, що реально мотик прям під мене зроблений. Можна навалювати по чорному, сидіть удобно, я повторюсь, сідушечка вообще ідеальна, м'яка. Якби вона ще була нова, то ще була б м'якша, але нічого страшного. І в принципі, да, для людей, які вищі, ніж метр 70 ростом, цей мотоцикл буде, походу, ідеальний. Якщо ще плюс, настроїть заднього аморта, посадить нижче або підняти вище можна. Але мотик реально конкретний, вартує уваги, але його ціна яка?
Зараз на даний момент, по-моєму, 2800.
2800, коротше, ціна цього мотоцикла. Якщо ви хочете
В коментах, якщо що, переправити.
переправити, да, але плюс-мінус, щоб ви розуміли, 2800, якщо ви хочете документи, нормальний, мощний, в принципі, мотор, то, в принципі, цей мотоцикл для вас, якщо ви маєте гроші. Але якщо ви не маєте гроші, але маєте до 3000 доларів, можете купити собі старого KX або стару RMZ-ку 450-ку, 250-ку, і вона буде їбати його в дві дирки.
Щоб ви тако собі знали. Але для зручності, щоб вас його не забрали, бо якщо ви не знали, японці без документів, а оці красачі з документами. Так що на них можна спокійно кататися по городу. І так, я вже на цьому GNS, як ви бачите, телега прям мощна, красачовська. Хоч я на японцях ще не сидів, але скажу вам, що це заряджена тема. І заводиться він, до речі, з сцепленням і...
Без.
Без сцеплення, да?
Без сцеплення, чисто тормоз.
А, тільки передній тормоз. Надо зажати передній тормоз, включити нейтралочку або на сцепленні і тоді його заводить. Все. Ну, робить він чітко. А, провали є.
Провали є.
Ну. Але вихлоп прям по ушам херачить. Перша передача. Подвесочка м'яка. Їде він прям вообще по-серйозному. Друга. Третя. Витягує прям з любих передач. Але якщо на ньому дать чуть резче газу, з третьої передачі заднє колесо просто зноситься. Гляньте. Просто капець. Заднє колесо зриває і все. Це жесть. Четверта, п'ята ще просто тупо зриває. Офігеть. <laughs> Коротше, на ґрунтовій дорозі, якщо у вас погана резина, він всю дорогу буде йти боком і закидати заднє колесо. На заднє він стає прям по чорному, але це треба буде перевірити на асфальті. Так як тут, повторюсь, чуть крепше дасиш газу, і він просто починає буксувати і все. Реально, хлопці, вібрацій тупо немає, я не чувствую. Офігеть на ньому заносить. Це жесть, хлопці, реально серйозна телега, якщо ви катались раніше на слабих китайцях, то це прям люта фігня. От дивіться, давайте третя передача. Попробуємо рушити з місця. Офігеть! З третьої передачі тупо буксанами рушив, йо-майо! Четверта передача. Четверта на заднє даже почти що не дергаю. Отстрелы просто лютейші.
Нейтралочка тут ловиться легенько, на холостих працює достойно. Все, коротше, зашибісь. Ну, тема просто люта, реально.
Кстати, до речі, забули саме головне.
А ну.
Карб тут хоч і 34-й, але він іде з двохтактних мотоциклів.
Да?
За того і провали тут.
Ага. А якщо це типа нібі тут, а надо ПВК.
Да. Да.
Ага. Ну якщо сюди поставить ПВК 34 або 32 буде замалий.
Да. Не так буде подривати.
Ага, але провали, по ідеї, мають убратися, да?
Да. Чесно, без поняття. Ще не пробував.
Ага, ну але по ідеї має бути так. Ну, коротше, просто мотик лютий, вібрацій реально немає. Слухай, я реально їздив на GNS 23-го року, і там вібрації просто люті. 21-го вібрацій нема. Коротше, дуже-дуже класно, зриває просто на ґрунті з любої передачі, а на асфальті ще не пробував. Ну, на асфальті, походу, на заднє стає як дурне, да?
Назад. Да.
Прям, ну, коротше, мощний мотик, можете собі купляти, якщо маєте гроші. Я думаю, з китайців це просто не зрівняється з якимсь Кові.
Лучший топ. Ну, є ще, може, нові, но я на нових Кові.
GNS, да?
І GNS, і Кові, но я на Кові не їздив.
Ага. Але вони дорожчі.
Да. Кові 300 Pro S, по-моєму, на 32 кінських сили. По-моєму, 3500.
3500. Ну, а цей 2800 і почти що реально. Та походу те саме, ну блін.
Тут ще можна портінг голови зробити.
А, ну-ну-ну.
І будуть ті самі 32 кінських сили.
Да.
Да.
За свої бабки, в принципі, самий лютий китаєць, походу. Кому сподобався обзор, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм, інстаграм. Посилання на всіх залишу в описі. І також всі посилання на відоси будуть теж в описі. Заходьте і переходьте. Також пишіть коменти, на який мотик заснять далі обзор. І всім удачних покатушок. А ми зараз їдемо знімати покатушку повсюду, де тільки можна.